Тим часом на Росії фіксують вибухи у дуже різних регіонах, як і тих, які ближче до України, і там пов'язані ці інциденти якраз із нальотом безпілотників ударних, так і у віддалених дуже регіонах, так званих республіках, суб'єктах федерації. Зокрема, у Тиві, Республіці Тива під Монголією, аж відбувся вибух на теплоелектростанції і постраждало від цього вибуху і пожежі понад двадцять осіб. Якраз повідомляють про це ем ен есники російські, про те, що власне пожежа відбулася на цьому стратегічному об'єкті. Ну і кількість постраждалих досі росте. Вибух стався рано вранці шостого березня у котельні на ТЕЦ у місті Шагонар в Республіці Тива. Місцева влада каже, що наразі ніхто не загинув, але, як вже було сказано, постійно зростає кількість постраждалих. За останніми даними, їх уже двадцять двоє. І спочатку повідомлялося, що були і зниклі безвісти, троє людей, щонайменше, але поки що це не підтвердилося, хоча у тій плутанині, яка з'являється навколо цієї події, все може бути, і постійно оновлюється інформація, телеграм-канали російські, там Астра, База та інші найбільш такі популярні неформальні канали повідомляють постійно якісь оновлення стосовно цієї аварії. Пишуть, що в котельні саме сталася пожежа, вибух під час подачі палива на станцію. Вибух цей відбувся, і за даними тих же телеграм-каналів, місцевих інформаційних різноманітних ресурсів російських, було зруйновано стрічку для подачі вугілля і одну зі стін будівлі внаслідок вибуху, тобто фактичної конструкції. ТЕЦ постраждали від ударної хвилі. дванадцять тисяч людей, які мешкають у місті Шагонар, Республіці Тива, зараз без тепла залишилися. Ну, а там доволі холодно на Далекому Сході, поблизу Монголії, тож росіяни внаслідок цієї аварії сидять без подачі тепла. Для них це не нове. Знаємо, що цю зиму росіяни доволі важко переживали через постійні аварії на теплотрасах, тощо технологічні такі інциденти для них не в новинку, та техногенні катастрофи і аварії різного, різного масштабу. Ну, тим часом у Воронежі, це вже ближче до української території, долетіли дрони до міста Воронеж і до важливих стратегічних об'єктів. Ну, в першу чергу йде мова про воєнний аеродром під позивним «Балтімор». Його росіяни використовують доволі часто, в першу чергу для польотів тактичної воєнної авіації. Ну і от якраз постійне оновлення з'являються із Воронежа стосовно того, що там відбувається. Теж телеграм-канали місцеві пишуть про те, що Аеродром було атаковано, кілька дронів літало над Воронежем. Один із них був збитий нібито засобами протиповітряної оборони в кількох кілометрах від цього ж вже згаданого летовища. Ще два дрони намагалися атакувати нафтобазу у Воронезькій області в Анінському муніципальному окрузі області. Перший дрон було помічено о сьомій ранку, а ще один через годину. Стверджують росіяни, що їм вдалося знищити ці Б П Л А. Уламки одного із них упали у резервуар, а інший дрон теж упав на території нафтобази. Ну, але, як нам уже відомо, ці падіння знешкоджених дронів на територіях нафтобази потім закінчуються відомо чим – пожежами, загоряннями і знищенням резервуарів із пальним. Місцеві губернатори там навіть придумували різноманітні хитромудрі формулювання, як пояснити людям те, що сталося, і водночас не наразитися на опалу з боку вищестоящих органів. І я пам'ятаю, один із губернаторів вигадав був таке формулювання, що дрон було знешкоджено, але в процесі падіння вже він підбитий, зумів скинути якісь боєприпаси і спричинити пожежу на нафтобазі. Цілком можливо, що у Воронезькій області відбулося щось подібне. Ну, поки не з'являться кадри із місця події, важко щось стверджувати, але нагадаю, що напередодні минулої доби було е, суттєво пошкоджено, може і знищено загалом нафтобазу якраз у сусідній, в Білгородській області, Губкінська нафтобаза горіла, і там щонайменше два резервуари було знищено. Причина так само приліт українських дронів. Отож цей процес триває, продовжується. Ну, будемо сподіватися, що і в Воронезькій області успішно атакували ці резервуари невідомого походження дрони. Ясно, що росіяни стверджують, що вони українські. Ну, зрештою, виглядає правдоподібною така версія, що тут казати. Час стовідсотковою певністю стверджувати не можемо. Ну, але якраз те, як вибухало щось над Білгород, над Воронежем, перепрошую, яка бавовна там звучала, можемо, власне, подивитися і послухати із відео з місця події безпосередньо вже із міста Воронеж. Ну, зрештою, ніхто не скасовував приказку про те, що Воронеж Путін може бомбити, будемо бомбити Воронеж. Це вже така російська мало не народна мудрість і рецепт у всіх безвихідних ситуаціях, тому не виключаємо, що це був якийсь самообстріл у цьому випадку.